Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! Ітак, нарешті з'явилася гарна новина. Як повідомляє сайт E S P N з посиланням на свої джерела, Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі погодили їхній довгоочікуваний бій за абсолюта. За даними ЗМІ, Усик та Ф'юрі підписали контракт на поєдинок, який відбудеться в Саудівській Аравії двадцять третього грудня або в січні. Точну дату бою буде визначено після того, як Ф'юрі двадцять восьмого жовтня проведе поєдинок проти екс-чемпіона ю еф сі Френсіса Нганну. Про це повідомив Майкл Бенсон, відомий журналіст та інсайдер, процитувавши у себе в Твіттері промоутера Френка Уоррена. Якщо бій відбудеться, то Усик та Ф'юрі визначать першого в історії абсолютного чемпіона світу в хевівейті в епоху чотирьох поясів. Щодо промоутера українського чемпіона, то Олександр Красюк розповів, хто організував поєдинок між Усиком та Ф'юрі. Я не вірю, що це відбувається, але це правда. Важко передати моє захоплення, що я є частиною найбільшого бою в надважкій вазі в двадцять першому столітті. Моя подяка Саудівській Аравії та міністру у справах розваг Туркі Аля Шейху за те, що цей бій відбудеться. Повага до Тайсона за його сміливість і дякую Богу за все, що він нам дає. Боб Арум, співпромоутер Тайсона Ф'юрі, теж прокоментував підписання контракту. Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик – два найбільші суперважковаговики свого покоління. Я не можу дочекатися, коли побачу, як вони виходять на ринг в Ер-Ріяді. Вони особливі таланти, гідні змагатися за найбільшу нагороду в спорті. Я хочу подякувати його величності, Туркі Аля Шейху і всім, хто брав участь у втіленні цієї легендарної ночі в реальність. Що стосується Ф'юрі, то він відреагував на оголошення так. Я говорю те, що я роблю, я роблю те, що я говорю. Абсолютний чемпіон. Це епоха циганського короля. Ти більше не зможеш бігати, Усик. Ти отримаєш своє. Дякую королівству. Також на анонс бою Усика проти Ф'юрі відреагував Френсіс Нганну. Раніше мене вже недооцінювали та сумнівалися в мені. Подивимося. Усик теж не залишився в стороні та опублікував пост, в якому написав «Скоро, готовий битися». Стосовно умов контракту, то Олександр Красюк повідомив, що Усик і Ф'юрі підписали особисті контракти з організаторами мегафайта за титул абсолютного чемпіона світу, розподілу гонорарів не буде. Хоча незадовго до узгодження бою Тайсон Ф'юрі заявив: «Фанати хочуть побачити бій Усик Ф'юрі, якщо будуть гроші, то ми його влаштуємо». Усику пропонували побитися зі мною на Уемблі у квітні, йому запропонували багато грошей, але його команда не погодилася на це, вони втекли та шукали більше грошей. Маємо те, що маємо. Я розумію, що всі хочуть заробити якнайбільше. Ми б'ємося за гроші, ми хочемо найбільший чек. Нехай люди й кажуть, що головне – це пояси, послужні списки та спадщина, але це не так. Головне – отримати гроші, от і все. Але якщо бій з Усиком підвернеться, то немає проблем, я його нокаутую. А якщо я цього не зроблю, то ви всі тоді зможете сказати «Я ж казав». Спенсер Браун, менеджер Ф'юрі, теж прокоментував підписаний контракт. Я радий, що у Тайсона є шанс стати першим абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі і довести, що він один із найвидатніших боксерів всіх часів. Однак з початку двадцять восьмого жовтня у Тайсона буде шанс довести, що він найгірша людина на планеті, спасибі його високоповажності.
Щодо самого керівника головного управління розваг Саудівської Аравії, якому всі подякували, то Туркі Аля Шейх додав свій коментар. Це поєдинок, який всі давно хотіли побачити, і тепер він нарешті відбудеться. Два чемпіона світу в суперважкій вазі вийдуть на ринг один проти одного. Це найбільший бій в боксі, за ним буде стежити весь світ, і ми дуже пишаємося тим, що є господарями цього видовища. Ми хочемо зіграти свою роль і виправдати величезне очікування цього бою, подарувавши кожному відвідувачу Ер-Ріяда незабутні враження від цього протистояння. Як повідомила промоутерська компанія Queensberry Promotions, мегабій проведуть на Kingdom Arena в Ер-Ріяді, а просувати поєдинок будуть Queensberry, Top Rank, К два та Усик сімнадцять. В свою чергу Олександр Корх, відомий український тренер, сказав: «Думаю, оголошення поєдинку між Усиком та Ф'юрі було питанням часу. Усі розуміли, що бій рано чи пізно відбудеться, проте новина про це мала бути рано чи пізно. Тепер видихаємо і чекатимемо на бій». І на завершення легендарний Майк Тайсон висловився про поєдинок між Тайсоном Ф'юрі і Френсісом Нганну. Якщо Нганну поб'є Ф'юрі, то це буде найбільший апсет в історії індустрії розваг. З кожним днем Френсіс стає все краще, і я пишаюся тим, що він прийняв цей виклик. Він поб'ється з Тайсоном Ф'юрі, можливо, найкращим боксером всіх часів. З нетерпінням чекаю цього поєдинку. Що ж, поки що це все. Будемо сподіватися, що бій Усика проти Ф'юрі точно відбудеться. Пишіть про свої думки в коментах. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!